Ми усі бачили відео, коли під час найзапекліших боїв на Майдані, коли гинула Небесна Сотня, тоді ще депутат Верховної Ради Петро Порошенко бухав у компанії олігархів. Серед цих олігархів був і Вадим Новинський, який звинуватив Петра Порошенка, що це саме він винен у загибелі хлопців. У відповідь Петро Порошенко назвав Новинського православною сукою. Після того ми всі теж бачили відео, де Петро Порошенко назвав усіх, хто йому не подобається, цинічними бандерами. Так ось, шановне українство, кожен з нас тепер має зробити свій вибір. Хто він? Православна сука чи цинічний бандера? Особисто мені подобається бути цинічним бандерою. Робіть свій вибір, українці. Саме від цього вашого вибору і залежить доля і майбутнє нашої України. Хто ви?